Так, е, коли ви будете робити тести, або напишіть собі конспект, або, наприклад, перший раз спробуйте користуватися сайтом, а потім уже, коли зробите тест, ви зрозумієте, що вам потрібно, і тоді напишете конспект по цьо-, цій темі. Так. Е, коли Україна стала складовою ес ер ес ер, Радянський Союз утворився в двадцять другому році. Вот написано. Так, е, дальше. А, до речі, вам по НЕПу треба знати е, м, цього кілька дат. Я думаю, де вони написані зараз. Я перевірю, чи я тут десь це написала. Так, підготовка до ЗНО, шпаргалка, схеми. Так. Ні, я не написала тут про НЕП нічого. Ну, ладно. Так, будемо. Ем, угу. Так. В кінці запишемо. Я вам в кінці скажу ті дати, які вам треба запам'ятати. Ем, дальше. Таку політику більшовиків Петлюра характеризував таким чином. У цьому напрямку нинішньої політики більшовиків я вважаю чергову їхню поступку в стихійній стилі українського національного руху, а водночас логічній, послідовній політичний захід з метою оволодіння силою цього руху і зміцнення своїх позицій в Україні. Ну, понятно, що це політика була коренізації. Тому не НЕПу, бо бачите, тут, де, ну, він говорить про український національний рух. НЕП це більше стосується економічного руху. Тому це не НЕП, це коренізація, національний рух. Українці е, думали, що їм дозволять це розвивати українці свої, і, по суті, в період НЕПу українці вважали, що вони зробили правильний вибір, що перепинили боротьбу з більшовиками і пішли з ними на переговори. Що буде далі, ми потім побачимо з вами. Так. Щодо договорів, дивіться, це просто вони ділять на тему, так як вони вважають за потрібне, з попередньої теми. У вас повинні бути всі договори ці, і з Андрусівським порівнюють Ризький договір. Так, далі пішли. Який захід дав змогу Леніну заявити, селянські повстання, які, які радше до двадцять першого року були загальним явищем, майже цілковито зникли. А це вже нова економічна політика, понятно? А нова економічна політика, основна суть, заміна продрозкладки продподатком.
Так, далі пошли. З якою метою ухвалено постанову? Щоб усунути нерівність культур, що створили внаслідок вікового тиску робітничо-селянський уряд, дотримуючись рівноправності мов там і так далі. Тобто, якщо йде мова, дивіться, про культуру, мову і так далі, це все коренізація. Так? Реалізація політики коренізації. Так, далі пошли. Розміри допомоги. Смотрите, у нас тут є голод і є слово допомога. Значить, це є голод двадцять першого року. Так, що у нас тут цитовано створено в роки. Е, виконайте розмір допомоги. Ну, тут, конечно, стрьомно. Это вже нової економічної політики. Тому вважають, що голод – це вже нова економічна політика. Ну, не знаю. Можна поспорити, ну, буде... Я думаю, що я вам такі питання ставити не буду провокаційні. Тут, якщо я буду ставити питання, то тут буде зрозуміло, що це є голод двадцять першого року. Так, далі. Е, які завдання вирішувалися в галузі культури е, в двадцяті роки час університетів, загальна ліквідація. Ну, я вам говорила, що про культуру ми будемо говорити окремо, але хочу сказати, що е, це та політика, яку, е, до речі, деякі люди ставлять більшовикам в плюс. Вони говорять, що от більшовики всіх навчили читати і писати. Вони проводили політику ліквідацію неписемності, всіх примусово заставили читати. Але радянські школи, вони були побудовані по принципу єзуїтів. Тобто мета була не щоб навчити людей читати і писати, а мета була, щоб через школу організувати контроль над людьми. І там їх вчили бути такими, як потрібно радянській системі. Так, у роки нової економічної політики сфери трудових відносин. Е, Так, тепер смотрите, як нам потрібна ця табличка. У сфері трудових відносин, от у нас написано, що була вільно наймана робоча сила і відрядна оплата праці. Шукаємо її. Прикріплення робітників до підприємств. Навряд чи таке може бути, бо це військовий комунізм. Примусова трудова мобілізація, дивимося, да, це теж військовий комунізм. А от застосування вільного найму – це вже нова економічна політика. Трудова мобілізація, трудові армії – це теж військовий комунізм.
Так, далі. Утверджуючи на початку двадцятих років політику коренізації, партійно-радянське керівництво мало на меті зберегти свою владу. Маємо, читаємо, остаточно утвердити радянську владу в національних республіках. Тобто ні про яких людей ніхто не думав. Вони думали про те, щоб зберегти власну владу. Так, робота з картинками. Робота з картинками – це так само, як і з друкованими документами. Ми шукаємо какое-то ключовое слово. Государственный трест Т Т Т, а нам спрашують, коли було створено це. Дивіться, от ми читаємо госрозприбуткові трести. Значить, трест – це період нової економічної політики, да? Нова економічна політика. Дальше. Ем, чому зроставили обсяги промислового виробництва? Ми з вами говорили, бо були ринкові механізми праці, люди отримали гроші за свою працю. От, скасування заборон на приватне підприємництво, впровадження оренди, економічних методів. Значить, намагайтеся всі неправильні теж аналізувати, поки ви не запам'ятаєте, чим відрізняється військовий комунізм і НЕП. Постійно шукайте відповіді у цій табличці. Так, далі пішли. Що з указаного нижче було характерним для культурного життя? Давайте поки пропустимо культурне життя, бо буде, буде надовго. Е, так, наслідки впровадження української нової економічної політики. Ми сказали, наслідки – це те, що відродилася економіка. Ліквідація економічних стимулів. Не може такого бути, бо навпаки матеріальні стимули ввели. Дальше. Хлібозаготівля. Давайте поки ставимо правильні відповіді. Перетворення У Р С Р на могутню індустріальну республіку. Ну, теж таке собі. Так. Ліквідація куркульства, дивіться, тести підрозумівають, що ви знаєте ці теми далі, а ліквідація куркульства – це буде наступна тема, вона нам не потрібна. Так, розширення мережі селянських збутових. Значить, смотрите, слово кооператив мы нашли в табличке, оно тут есть. Вот кооператив, значить ЕКНЕП, так? І ще я вам говорила про те, що зростання безробіття – це, ну, не зовсім коректно, просто поява безробіття, бо якщо є вільно найманий ринок праці, значить є безробіття. Е, так, дальше пошли. Я ж говорю, у вас не, я повиключаю ті питання, які е, ну, підрозумівають знання чогось далі.
Проведення українізації було складовою політики коренізації. Хто проводив, понятно, ні ЗУНР, ні УНР, проводила Українська Соціалістична Радянська Республіка. Так, дальше. Вапліте, ну, це очолював Хвильовий, ми культуру з вами пізніше розглянемо. Так, в двадцять п'ятому році ми сказали, почалася індустріалізація. Так, э, теперь смотрим. Академія наук нет, потому що її Скоропадський створив. Э, а, нет, это не індустріалізація. Українська мова викладання, тут просто это я поувидела, да, то это. Тобто, якщо мова щось іде про культуру, мову і так далі, то це політика коренізації. Так. Продовольчий налог, продподаток, значить, це НЕП. Да? Так, дальше поехали. Это у нас э, от такі питання будуть обов'язково, но это ми вже, коли будемо повторювати все, я вам проаналізую. Давайте нову економічну політику проаналізуємо. Вот. Воєнний комунізм, націоналізація промисловості, Ризький мирний договір, Українська Соціалістична Радянська Республіка. Нова економічна політика. Що це таке? Е, вот, смотрите, встановлення державної монополії на хліб, націоналізація промислових підприємств, поміщицьких. Нет, это, скорее всего, это військовий комунізм, потому что если націоналізація поміщицьких маєтків, уже в НЕПі поміщицьких маєтків нема. Утвердження продрозверстки, вы внимательно почитайте, я не буду сейчас витрачати час, продрозверстка – это не НЕП. Підпорядкування інтересів суспільства державним потребам. Вот. Запровадження продподатку. Ключове слово до НЕПу – це продподаток. Воно є в табличці. Ви, якщо вам треба по НЕПу, це дуже просто. Оцю табличку переписали і шукаємо ключові слова. Я нашли в документі ключове слово, значить це НЕП. Так, у якому уривку з історичних джерел відображено одну з причин впровадження України на початку двадцятих років політики коренізації? Так, наше завдання – добити контрреволюційний елемент, відкрити націоналістичні ухили, розгорнути роботу з виховання партійних мас, а також широких мас у дусі, ну, пролетарський і інтернаціоналізм, я думаю, що він трошки протирічить коренізації. Від російської літератури нам треба тікати якомога швидше. Щас.
А тут причини впровадження. От тут, до речі, дуже багато робиться помилок, де треба визначати причини, змісти, наслідки. Так, оце від російської літератури це не причина, це вже наслідок. Так, зростання, зростання української культури та інтелігенції, оце у нас спрашують, ні, це теж наслідки. Замість того, щоб розвивати зв'язок з культурою російською, частина інтелігенції скочується на позиції е, занепаду буржуазної культури, ці митці. Так, ладно, воно пише В, надо ж таки В дочитати. Зростання української культури та інтелігенції йде швидкими темпами, що коли ми не... А, вот причини, да. Що коли ми не візьмемо в руки цього руху, е, ми можемо втратити це. Вот причини. Тобто мені здається, що тут взагалі не, не треба нічого знати. Тут просто треба в ньому уважно почитати і мати логічне мислення. Так, е, про політику якого уряду, ну, понятно, якщо це от, е, політика періоду НЕП, українізація і так далі, то це понятно, який уряд. Воно це просто з загального контексту вирвано. Одним із наслідків впровадження НЕПу є прискорення соціальної диференціації в містах, поява нової, ну, возможно. Скорочення обсягів виробництва – ні, бо навпаки. Ліквідація за побутового обслуговування, виникають навпаки заклади побутового, там всякі парикмахерські, столові і так далі. Е, формування, завершення процесу формування колгоспа, это вообще будет уже потом позже. То есть, еще раз, смотрите, НЕП, э, військовий коммунизм, все были одинаково бедные, у всех все забрали и все, все, была справедливость, да? Во время НЕПу справедливості не було. Або ви важко працюєте і ви багаті, або ви ні черта не робите і ви бідні, да? І потім е, бідні ненавиділи багатих за те, що ті заробили собі статки, да? Тобто ми бачимо, що наслідками НЕПу стала поява нової буржуазії, їх називали непмани. Тобто, по суті, це були бізнесмени, які з нуля створили свій бізнес в роки НЕПу в Радянському Союзі. Так, створення літературно-художніх об'єднань, ладно, поки пропускаємо це. Так, які заходи здійснювали партійно-державне керівництво в галузі сільського господарства двадцять перший — двадцять восьмий, тобто НЕП. Так, запровадження єдиного продовольчого податку. Є у нас таблички про податок, значить це НЕП. Дальше, агроміста. Нет такого в табличці, значить це неправильно. Дальше, наступне. Мережа сільськогосподарських кооперативів. Є кооператив, дивимося тут, є, значить це НЕП. Все, все довольно просто. Вы делаете все по этой П. Продразверстка – это військовий комунізм. Е, не знаю.
І М Т С ми це ще не вчили, це зайве. Значить, е, так. В общем, я не бачу змісту далі, там їх багато, дев'яносто п'ять питань. Е, Ви, ви їх зробите, всі ці дев'яносто п'ять питань, ви зможете е, все це вивчити і запам'ятати. Тому ваше завдання буде на е, канікули.